Діти катехитичної школи храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди засилають найкращі вітання із Різдвом Христовим. Увага на екран.
О, свята ніч, коли Господь, як людина, зійшов до нас із неба, щоб стерти пляму гріха. Увесь світ тремтить з надією у цю ніч. Ця ніч дає нам спасіння. Нехай і світло нашої віри веде нас усіх до колиски дитини.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця Припадають, царя Бога вихваляють.
Завітали ми до вас, ви не проганяйте нас, солоденьким пригостіть, у мішечок все складіть. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу грудину, і всю Україну Христос рождає.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
В Україні нині свято, хочу всіх нас привітати. Світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечій, рідний в дім, а не в чужині, миру нашій Україні.